Незламність – це Київ, столиця правічна, це Буча, Ірпінь і Лиман, Чернігова сила і міць войовнича, це кров синьо-жовта із ран.
Незламність – це Суми і Львова дзвіниці, це всі Зе Ес У, мов орли, це діти голодні з містечка Ізюма, жахіття, що пережили.
Незламність – це Куп'янськ, це води Каховські, це Маріуполя біль, Авдіївка, Салтів, це люди херсонські, це хлопчикам нашим хліб-сіль.
Незламність – це волонтер з-під Херсону, що Дніпром перевозить стареньких людей. Це бахмутська оборона, це розбитий театр та музей.
Незламність – це сила в катівнях ворожих, два роки і горя і втоми. Незламність – це полонені, такі вже на себе не схожі, та ми їх чекаємо вдома.
Незламність – це хлопчик маленький черкаський, що пісню придумав про Пасху, що з татом збирає на джипи героям, і ви їм донатьте, будь ласка.
Незламність – це пісня крута українська про силу і мужність солдат. Це в телефоні слова материнські, що хоче синочку сказати.
Незламність – це єдність усіх, хто чим може, постійно допомагає, плете килимки і шкарпетки героям, смаколики їм випікає.
Незламність – це тридцять шість місяців болю, це нескінченність зими, та всі українці, ми із тобою, і значить нескорені ми.
Незламність – це зброя, невидима й сильна, це наш оберіг, даний Богом, це книга життя нескорених, вільних, це ключ від щоденника перемоги.